Вітаю вас, малята! Вітаю і тебе, Хтосик.
Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики й дівчатка.
Я сьогодні для вас підготувала дуже цікаве заняття. Ми поговоримо про гроші.
Про гроші? А навіщо нам це знати? Ми всі знаємо, де їх брати. У мами, в тата, у бабусі і навіть у дідуся. У них можна гроші попросити і собі все-все купити.
Гроші треба вміти правильно використовувати. І я вам розкажу, як бути фінансовим генієм, навіть коли ви ще діти. Що таке гроші? Раніше люди не мали грошей і обмінювалися речами. Я даю тобі яблука, а ти мені помідори. Але це було зовсім незручно. Тому люди придумали гроші, монети, купюри. Сьогодні гроші бувають різні: паперові, монети, банківські картки і навіть електронні в телефоні. Але важливо пам'ятати, гроші не з'являються просто так, їх треба заробити.
А звідки беруться гроші?
Дорослі ходять на роботу. Хтось вчить дітей, хтось працює в офісі, хтось продає товари. За це вони отримують зарплату, гроші. За їх роботу приходить винагорода. А тепер важливе питання – як правильно витрачати гроші? По-перше, гроші витрачаємо на потрібне – їжа чи підручники. По-друге, трохи на бажання – іграшки чи морозиво. По-третє, заощаджуємо і відкладаємо частину грошей у скарбничку. Уявіть, що у нас є з вами 100 гривень. 50 гривень витратьте на щось важливе, 30 гривень на те, що хочеться, а 20 покладіть у скарбничку. Так, ви навчитеся не витрачати все і одразу.
А що таке заощадження і навіщо вони?
Заощадження – це коли ми відкладаємо гроші, щоб потім купити щось важливе. Наприклад, якщо ви хочете новий велосипед, то можете щотижня класти у скарбничку частину своїх кишенькових грошей. З часом гроші накопичуються, і ваша мрія здійсниться. Гроші потрібні, щоб купувати товари, оплачувати послуги. Є різні види послуг – основні і другорядні. Основні витрати потрібні для забезпечення життя людини і її родини. Це їжа, вона необхідна для життя, одяг. Людині обов'язково необхідний одяг. Треба енергоресурси. Людина не може жити без води, без тепла, без світла. Ці види витрат, які ми розглянули, це основні, але є і другорядні витрати.
А які це другорядні?
Другорядні витрати є приємними для людей, але неважливими. Ось погляньте, це іграшки для дітей. Ці витрати є дуже приємними, але вони не є основними. Смаколики та цукерки – це вид витрат самий смачний. Але без солодощів можна обійтися. Парк розваг – це дуже корисно проводити час з близькими, але разом з цим цей вид витрат є другорядним. Тепер ви знаєте, які потреби є основними, а які другорядними. Пропоную вам, малята, трішечки зі мною пограти. В супермаркет ті не заблукати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми уміємо рахувати. Щоб товари нам придбати, треба що в кишені мати? Гроші. На товари в магазині нам завжди напишуть ціни. Одяг, книжки, олівець продає нам продавець. Відгадайте, но як зветься, що за гроші продається. Це не просто диводар, а справжнісінький товар. За сметану, хліб та сир в касі чек проб'є касир. Хто товар купляє, гроші продавцю вручає? Покупець. Молодці! Все, що треба знати, ви запам'ятали добре. Ви тепер знаєте, що таке гроші, де беруться, які види витрат бувають.
Ми тепер такі розумні і фінансово обізнані.
Так, малята, це дуже корисно знати все про гроші і уміло ними користуватися, та ще й заощаджувати на свої бажання. Вас тепер можна сміливо відправляти за покупками. Ось і закінчилось наше заняття. До побачення, малята! До побачення, Хтосик! До наступної зустрічі!
До зустрічі, малята!